Зараз ми знаходимося на Прикарпатті, в Коломийському районі, в селі Виноград. Про село розкажу вам пізніше. А зараз оглянемо будинок для постійного проживання, котрий дійсно вартий уваги, і присадибну земельну ділянку. Будинок розташований по одній з вулиць. Тут тихо і спокійно. Все подвір'я огороджене металевим парканом, який зразу можемо бачити з фасадної сторони ділянки. Паркан зроблений з профлиста, має ковані елементи, які прикрашають цю огорожу. В такому ж стилі виконані ворота і хвіртка. Під огорожею залитий фундамент, і від дороги є канава для дощової води. З дороги можемо бачити сам будинок і дахи господарських будівель. Заходимо на подвір'я. Зразу бачимо доріжку, вимощену з бруківки, квітники і клумби. Господарі висадили багато молодих декоративних дерев, туї і різні декоративні кущі. Ось сам будинок. Гарний і доглянутий. Навколо будинку залита відмостка. З цього боку бачимо декоративні рослини. Господарі приклали рук до озеленення цього подвір'я. Від дороги біля огорожі ростуть туї. Також на подвір'ї стоять господарські будівлі. Майстерня, склад, курники, комори і літня кухня. Їх покажу вам згодом. Будинок не маленький. Розмір його десять на вісім. Всередині є три ізольовані кімнати, коридор, кухня, технічна кімната і санвузол. Сам будинок дерев'яний, утеплений ватою по всій технології з використанням мембрани і зі всіх сторін обшитий гарним і якісним металевим сайдингом. Будинок реально добротний і теплий, бо власники робили його для себе, з особливою скрупульозністю до якості і не економили на матеріалах. Як наслідок, вийшло дійсно гарно оновити зовнішній вигляд будинку. А зараз в людей змінилися плани, і ось маємо таку красу в продажі. Можливо, саме цей будинок – чиясь довгоочікувана мрія, яка має можливість здійснитися.
Від входу в будинок і до літньої кухні все вимощено бруківкою. Важливо і те, що криниця стоїть близько до будинку, бо в разі вимкнень світла можна без проблем набрати води вручну. Верхнє кільце і дашок нові, і криниця гарно вписується в єдиний стиль. Всі вікна металопластикові. Дах накритий профлистом. Є водостічна система, а це важливо, бо ціна на неї як на покрівельний матеріал. Весь простір під дахом підшитий. Все зроблено дуже акуратно і красиво. Будинок обійдемо трохи пізніше і ще звернемо увагу на деякі деталі. Фундамент, як бачимо, в доброму стані. Вхідні двері з натурального дерева і ще також в хорошому стані. Піднімаємося по сходах до будинку. Зверху є металевий дашок з кованими елементами. Заходимо до хати. Потрапляємо в коридор. Він великий. Підлога тут хороша, дерев'яна. Міжкімнатні двері з дерева, в гарному стані. Стіни поштукатурені, стеля обшита пластиком. По всьому будинку замінена вся проводка. Електрощиток покажу вам пізніше. Зразу заходимо до першої кімнати, а їх тут три. З дуже важливого те, що кімнати непрохідні. В цій кімнаті повністю зроблений новий ремонт. Стіни і стеля якісно поштукатурені і пофарбовані. А на підлозі лежить хороший ламінат. В цій кімнаті є два металопластикові вікна з можливістю провітрювання. Кімната розміром чотири і сім на чотири і шість. Висота до стелі більше два з половиною метри. Вікна великі і пропускають багато сонячного світла. З цього вікна видно подвір'я і все, що на ньому робиться. Зараз покажу вам планування і розмір кімнат. А поки ви його розглядаєте, не забудьте підтримати наш контент вподобайкою і коментарем, адже для нас це дуже важливо. Також не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати наступні відео з вигідними пропозиціями. Виходимо з цієї кімнати в коридор, з якого направо четверта прохідна кімната, яка мала бути кухнею.
Стеля і стіни поштукатурені. В цій кімнаті є невелике вікно, біля якого стоїть стіл і диван. Підлога тут теж добротна дерев'яна. В цьому кутку стоїть велика піч, яка обігріває аж три кімнати, дві спальні і цю кухоньку. Вона має варильну поверхню, яка в доброму стані. На ній можна нагріти або приготувати їсти, якщо немає світла чи газу. Звідси можна потрапити в санвузол, до якого є ще приміщення, яке використовували як кухню. Заходимо в санвузол. Тут все нове в чудовому стані. Санвузол невеликий, але тут є все необхідне. Туалет, ванна, все зашито плиткою, є ревізійне віконечко і зручний рукомийник. Вся плитка нова і в гарному стані. Тут не видно грибка і інших проблем, які зустрічаються в ванних кімнатах. Тут також є вікно для провітрювання. Зверху на стелі є витяжка. Ось це кухонька. Тут стоїть газова плита, стіл. Видно новий газовий лічильник і бойлер. Двері в санвузол поставлені нові, сучасні. Бачимо електричний щиток, де є всі потрібні автомати. Електрика по будинку вся нова. З цієї кімнати можемо потрапити в спальню. Вона розміром три і сім на три і сім. Підлога дерев'яна, пофарбована. Тут стоїть велике ліжко і ще є достатньо місця для зберігання особистих речей. Це саме та піч, яка обігріває кухню, коридор і дві кімнати. Кімната світла і затишна. Двері в доброму стані, дерев'яні. Виходимо з кімнати і через коридор потрапляємо в третю повноцінну кімнату. Вона такого ж розміру. Тут є диванчик, піч, робоча зона зі стінкою, столик і шафа. Двері в цю кімнату теж дерев'яні і в гарному стані.
Кімнати вмістимі і світлі. Всюди встановлені металопластикові вікна. Будинок має непогане планування і підходить для родини з дітьми, адже в селі є школа, яка знаходиться всього п'ятсот метрів від цього чудового будинку. Виходимо з будинку. Ще звернемо увагу на різні деталі. Металеві відкоси навколо дверей. Якість монтажу сайдингу. Все реально рівно і виглядає дуже добре. Також навколо всіх вікон змонтовані металеві відкоси. Ви скажете, що багато в цьому відео чуєте, як все гарно і акуратно. Але, як самі бачите, слова відповідають побаченому. Тут реально не забули за різні деталі і важливі елементи. Це свідчить тільки про те, що з таким ставленням до деталів і важливі конструкційні елементи теж в порядку. Зараз зайдемо в літню кухню. Вона накрита шифером і обшита пластиковим сайдингом. На жаль, її не встигли закінчити обшивати, але сайдинг для неї лежить куплений і чекає свого часу. Тут встановлені металопластикові вікна і двері. Заходимо всередину. Бачимо комбіновану газову плиту, в якій духовка працює і від електрики, і від газу. Над плитою є витяжка. Також бачимо ще одне металопластикове вікно. Біля плити є мийка. Напор води дуже хороший. Звідси можемо потрапити в невелику комору, з якої є вхід в підвал. В підвалі схована вся система водопостачання. Стоїть насосна станція, фільтр і труби в будинок і літню кухню. Труби закопані на правильній глибині. Вся система чудово працює і не замерзає. На відео забули включити кран, але прошу повірити на слово, що напор хороший. В коморі є багато полиць для слоїків і закруток. В кухні стоїть два стола, диванчик і холодильник. На підлозі лежить плитка, а в кутку під вікном газовий конвектор.
Ось такий краєвид відкривається з вікна в кухні. До речі, до цього будинку належить і цей город, який ми зараз бачимо. Зараз оглянемо господарські будівлі. Це майстерня. Вона мурована, цегляна, в гарному стані. Вся будівля накрита шифером. Збоку є приміщення, яке використовується як склад. Заходимо в майстерню. Вона велика і в ній є достатньо місця для інструментів і зберігання якихось матеріалів. Тут є два входи в допоміжні приміщення, які можна якось використати. Виходимо з майстерні, і зразу зліва є двоє дверей, ще в подібні приміщення, які можуть бути як курники. Зараз подивимося на склад, який колись був стодолою. Тут лежать матеріали для обшивки літньої кухні. Бачимо і дах, він в доброму стані. Збоку є ще одне немаленьке приміщення, де можна зберігати різні інструменти або використовувати як дровітню. Ось така будівля, але це ще не все. Рухаємося до хвіртки. Це вихід на город. Тут прибудований навіс і там є вуличний туалет. Він близько до городу і літньої кухні. Це дуже зручно. В кого будуть якісь питання стосовно ділянки чи будинку, контактний номер телефону є в описі до відео. А зараз ми продовжуємо огляд земельної ділянки. Виходимо на город. Тут є хвіртка, і бачимо, як основна ділянка огороджена парканом від городу. В кінці ділянки є заїзд для трактора. Звідси відкривається ось такий краєвид. Вдалечині пасуться гуси, навкруги простір і тиша. Чудове місце для проживання. Земля тут гарна, родюча, всього її сорок дві сотки, з яких двадцять п'ять соток під будинком приватизовано. Город тут немаленький, з нього можна забезпечити всю родину натуральними домашніми продуктами. З цього боку ростуть доглянуті молоді дерева і багато різних кущів. Звідси можемо бачити будинок, зі всіх сторін він повністю закінчений. Вода з ринвів витікає на город.
Нижче будинку в малині є септик, в який стікає вся каналізація. Тепер розповім вам трохи про село. Воно розташоване по трасі, в селі є школа, яка знаходиться п'ятсот метрів від будинку. Біля школи є продуктовий магазин, пошта, господарський магазин і селищна рада. Також в селі є медпункт і сімейний лікар. п'ять кілометрів звідси знаходиться ес ем те «Гвіздець», в якому є вся додаткова інфраструктура, а до міста Коломия всього двадцять п'ять кілометрів по хорошій асфальтованій дорозі. Ціна будинку двадцять три тисячі доларів. Кого цікавить дана пропозиція, телефонуйте. Номер телефону є в описі до відео. Не забудьте підтримати канал вподобайкою і коментарем. Всім дякую за перегляд.